Слова-помічники. Слів у мові так багато, всіх нам навіть не згадати. Є й довгі в нас слова, і коротких в нас гора. Біля, на, у, під, а ще над, за, між. Всі вони важливі дуже. Ось дивись уважно, друже. Іграшки висять на ялинці. Цукерки поклали у коробку. Шапку одягають на голову. Взуваються у чобітки. Дітки танцюють біля ялинки. На ялинці цукерка висить між кульками. Заєць сидить біля пня, а лисичка сидить між ялинками. Подарунки поклали під ялинку, а зірка засяяла над ялинкою. Шишки збирають під ялинкою. Граки летять над ялинками. Сніжинки летять за вікном. Песик біжить за санчатами. Малята, ви сьогодні познайомились з такими словами, без яких наша мова була б незрозумілою. Ці слова хоча й маленькі, але дуже важливі. А зараз, діти, давайте допоможемо мамі киці зібрати своїх кошенят. Вони всі геть розбіглись по кімнаті. Я буду промовляти речення, а ви будете підбирати потрібне маленьке слово, щоб речення звучало правильно. Це кошеня сидить кошик. Так правильно говорити? Ні. Це кошеня сидить у кошику. Як правильно сказати? Це кошеня сидить столом? Яке маленьке слово треба підібрати, щоб було правильно? Так, під столом. А це маленьке кошеня де знаходиться? Миски? Ні, так неправильно. Треба додати маленьке слово біля миски. Ну, а це кошенятко заховалося квітка. Так правильно говорити? Ні. Треба додати маленьке слово за квіткою. Ну і ось це кошеня знаходиться де? Як правильно сказати? Так, на сходах. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. Але прийшла пора прощатися. До побачення, до наступної зустрічі!